Відповідно, ці чотири дні багато різних вистав, багато різних явлень, тобто буде багато подій, які можна подивитися, і їх понад двадцять, більше двадцяти, здається, точно. І, відповідно, кожен день має свою певну якусь родзинку, певну насиченість.
Настільки вишукано він подає цю тематику, що можна, не побоюсь цього слова, виховувати дітей, підлітків на, на таких роботах, тобто ознайомлювати їх із еротикою в мистецтві, щоб підростаюче покоління не дізнавалося від, про такі речі через інтернет, через телебачення і такі подібні, ну, і вулиця.
А цього року у нас теж має бути цікава подія. Це буде в суботу, в суботу о вісімнадцятій нуль нуль в Ляльковому театрі до нас приїде Київський театр поезії «Мушля». Навіть сама назва «Мушля» говорить про те, що це дуже цікаве. А те, що це театр поезії, це взагалі, мені здається, в Закарпатті таке ще не бачили. Таких театрів поезії є кілька в Україні. Дуже приємно, що художнім керівником і засновником цього театру є Сергій Архипчук. Він був якраз в Ужгороді і тут спілкувався, і хто з ним познайомиться, той бачив, яка це непересічна просто особистість.